Український командир загинув в бою за аеропорт Донецька, повідомляє головний редактор сайта «Цензорнет» Юрій Бутусов. За його словами, російські найманці, аби захопити летовище, використовують піхоту, танки, гаубиці, міномети та реактивні системи залпового вогню. У зоні АТО Донецький аеропорт – найгарячіша точка. За повідомленням інформцентру РНБО, зараз спільна група, до якої входять українські та російські військові і представники ОБСЄ, ведуть переговори про припинення вогню. А обстрілюють українських військових на Донбасі групи бойовиків, які не підкоряються жодній владі, стверджують в РНБО. Як минув день у зоні АТО, Юлія Шестакова.
Бої за Донецький аеропорт тривають з 29 травня. За останні 2 дні вони найбільш запеклі. Про це першим розповів журналіст Юрій Бутусов. За його інформацією, терористи застосовують додаткові резерви – танки та піхоту. Сьогодні вранці там під час обстрілу загинув командир роти 93-ї Дніпропетровської механізованої бригади.
Его рота была одним из основных подразделений, которое осуществляло эту оборону. Атака началась в 11:20. Сражение ее длилось более 2 часов, шли ожесточенные бои. Артиллерийские обстрелы, минометные обстрелы, обстрелы из реактивных систем залпового огня аэропорта Донецк не прекращаются уже 2 месяца.
Штурм летовища українські армійці відбили, каже речник штабу АТО Владислав Селезньов.
За допомогою мережі блокпостів та опорних пунктів сили АТО забезпечують
На сторінці у соцмережі лідер терористів Ігор Гіркін написав, що вони взяли під контроль новий термінал аеропорту. Під вогнем і саме місто. Мешканці Донецька викладають в інтернет відео. На цих кадрах пожежі на заводі «Точмаш» та місцевій шахті. Не припиняються обстріли інших міст на Донбасі.
неконтрольовані збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО в районі Щастя. Вибухи від мін лунають поблизу Луганської ТЕС. Вогневі нальоти здійснюються на околиці Дебальцева. Зранку бойовики активізували свою діяльність в районі траси Луганськ-Артемівськ, а також у передмістях Горлівки.
Про обстріли позицій українських військових каже і речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Бойовики щодня порушують умови Мінського меморандуму про режим тиші, створення 30-кілометрової зони без важкої зброї та відведення військ з обох боків говорили вчора у Горлівці.
Переговоры шли несколько часов, никаких дополнительных соглашений военные не подписали. По сути, шла речь о том, что где границы Украины и Новороссии сейчас необходимо отвести тяжелое вооружение от линии фронта.
На цьому відео зустріч представників незаконних збройних формувань з заступником головнокомандуючого сухопутних військ Росії Олександром Лєнцовим.
Также украинские военные должны покинуть территорию аэропорта Донецк.
Її результати російський генерал прокоментував вчора так.
Есть те вопросы, которые нашли общие точки соприкосновения. Есть некоторые вопросы проблемные, но те, которые будем сейчас в процессе подготовки выполнения этого меморандума решать. Самая главная задача, которую сегодня мы должны разрешить, это прежде всего прекращение огня. Это должны твердо уяснить, что одна, что другая сторона.
На цьому відео обмін полоненими. Вночі було звільнено 12 українських військових. Вони утримувались терористами в Донецьку, Луганську та Червоному Доні. Юлія Шестакова, Перший національний.
За інформацією журналіста Кристофера Міллера, який був присутній під час обміну полоненими, вночі біля Авдіївки, що на Донеччині, обміняли 30 українських військових на 30 бойовиків. Російський «Інтерфакс» повідомляє, що бойовиків було 60.